Ми вдячні Богові, що наші люди, члени церкви, знайшли можливість для того, щоб закупити оце взуття. Так би хотілося, щоб воно ніколи не потрібне було для використання, але дивлячись на ті території, які заміновані, і треба колись їх буде розміновувати, я розумію, що без такого взуття не обійтися. Ми про вас молимося, і що ми можемо на сьогоднішній день, ми привезли це, це взуття, це спеціальне взуття, і хотілося б, щоб не тільки це взуття, але сам Бог з небес охороняв вас, ваше здоров'я і благословляв вас, особисте життя, ваші сім'ї, ну і взагалі помилував нашу країну. Тому прийміть цей подарок від нас, від нашого об'єднання. Хай вас Бог благословить і вам усім дякуємо за службу. І нехай далі Господь поможе, щоб був мир. Все. Дякую вам.
В свою чергу від головного управління, від всього особового складу наших підрозділів, особливо від наших саперів, хочу вам подякувати і вручити таку подяку на пам'ять за підтримку наших хлопців.
Дякуємо, дякуємо.
І нехай Бог вас береже, ви допомагаєте нашим хлопцям. Всім мирного неба над головою.
Так, ну і при нагоді звертайтесь, що ми можемо, скільки ми можемо, будемо старатись допомагати.